День вишиванки цьогоріч Сергій зустрічає у тату-салоні. Тату, зроблене ще у мирному Сєвєродонецьку, тепер доповнюватиме патріотичний орнамент.
Давно хотів зробити таке татуювання, тому що вважаю, що ці орнаменти – це є, так би мовити, код нації, так, і коли ти усвідомлюєш себе українцем, приналежним до української нації, то хочеться якось це показати всьому світу.
Він журналіст, військовий кореспондент. Каже, нове тату буде оберегом у небезпечних відрядженнях.
Орнаменти вишиванки, вони кожен щось означає. Безпосередньо це означає добробут, достаток. А взагалі вишиванка, вона є певним оберігом, тому кожен орнамент, кожна вишиванка певною мірою захищає тебе.
Наносить малюнок на шкіру майстер Олександр. Він робить татуювання п'ятий рік. Каже, патріотичні мотиви завжди затребувані.
Дуже часто просять, пишуть взагалі. І останній час працюю в стилі або герб, або якийсь прапор, може якийсь напис, козаки.
Тим часом Сергій вже планує наступне татуювання.
Наступне татуювання 100% буде після звільнення мого рідного міста Сєвєродонецька. Я думаю, це буде сапсан, який на гербі Сєвєродонецька, який символізує свободу цього краю, цього міста.
Анастасія Дашко, Олександр Буряк, Юлія Бітімєрова, Суспільне новини, Донбас.